Микола Вороний. Іванові Франкові. Ні, мій учителю і друже, про мене все це не байдуже. Життя з його скаженим шалом, з погонею за ідеалом, з його стражданням і болінням, і невгамованим сумлінням. Життя – се дві противні сили, що між собою в бій вступили. Одна з них – велетень-гнобитель, а друга – геній-визволитель. Його двосічна гостра криця влучна, як з неба блискавиця. Але і велетень могучий в руці тримає меч блискучий. Страшні, тяжкі його удари, а ще страшніш таємні чари. Як маю я його цуратись, чи від ударів ухилятись? О ні, я, взявши в руки зброю, іду за генієм до бою, рубаюсь з ворогом, співаю, в піснях до бою закликаю всіх тих, хто мляві чи недужі, чи під укриттям сплять байдужі. І знаю я, що замість плати мене чекають кари, страти. Та чи ж грізний удар обуха там, де буяє творчість духа? Одна хвилина раювання там відкупляє всі страждання, бо то чуття свобідні, щирі бринять у святобливій лірі. І прикро, як ураз зі мною стають, немов би теж до бою, а справді для пихи своєї, з порожнім серцем фарісеї, і паперовими мечами вимахують над головами. Хто кликав їх? Чого їм треба? Чи хробакам потрібно неба? Нехай ідуть всі ті нездари на торговиці та базари, нікчемний крам, дрібні вигоди, от їх найвищії клейноди. Але коли повсякчас битись, то серце може озлобитись, охляти може, зачерствіти, зав'януть, як без сонця квіти. Душа бажає скинуть пута, що в їх здавен вона закута, бажає ширшого простору, схопитись і злетіти вгору. Життя брудне, життя нікчемне забути і пізнать надземне, все неосяжне охопити, незрозуміле зрозуміти.
О, друже мій, то не дурниці, всі ті щасливі небилиці про райських гурій, про нірвану, про землю ту обітовану. Вони тягар життя скидають і душу раєм надихають. Чи все ж те розумом збагнути, що дасться серцеві відчути? І чи можливо без утрати свобідний творчий дух скувати? І хто поезію царицю посміє кинуть у в'язницю? Хто вкаже шлях їй чи напрямок, коли вона не зносить рамок? В ній всі краси кольори сяють, в ній всі чуття і змисли грають. До мене, як горожанина, вставляй вимоги, я людина. А як поет, без перепони я стежу творчості закони. З них повстають мої ідеї, найкращий скарб душі моєї. Творю я їх не для шаноби, не руш, коли не до вподоби. І ще скажу, мій славний друже, я не беру життя байдуже. Високих дум святі скрижалі, всі наші радощі і жалі, всі ті болінні і надії, і чварливі гарні мрії. Все, що від тебе в душу впало, не загубилось, не пропало. Моя девіза – йти за віком і бути цілим чоловіком. Харків, тисяча дев'ятсот другий рік.